Нешановне Міністерство оборони, ви там взагалі показилися, чи вам повилазило, чи вам волосся дибки стоїть і росте не в ту сторону, чи взагалі у вас мозги поплавилися із-за тих розкрадань, які там відбуваються в Міністерстві оборони? Як можна карати начмеда за те, що він підняв питання неякісних турнікетів? Та ви мали цій людині виписувати подяки, що ця людина врятувала бійців. Вас би там з Міністерства оборони чиновників кинути на передову з поганими турнікетами, з недійсними або не, ненормальними оклюзивними пов'язками, чи взагалі без аптечок. Ви не розумієте, що кожен поганий турнікет – це є життя людини. І ви замість того, щоб оперативно позамінювати турнікети, щоб притягнути до відповідальності тих чиновників командування медичних сил, Міністерстві оборони, які позакупляли китайське фуфло, яке рветься від будь-якого натягу, ви сувору догану начмеду, який підняв цю проблему. Та зараз мали би бути перевірки по всіх військових частинах, чому у них китайське фуфло. Зараз всі хлопці і дівчата на передовій мали би перевірити свої аптечки і отримати якісні українські, американські чи інші турнікети, які дійсно можуть врятувати життя. А ви показилися! Сувора догана, виявляється, ще й з претензією до депутатів, що ми підтримали це питання. Або як начмед посмів звернутися до волонтерів. Та я вам скажу, що всі військові звертаються до волонтерів, бо Міністерство оборони і таким чиновникам, злодіям, махінаторам просто елементарно не довіряють. І якщо ви зараз нападаєте на військових, зокрема на медиків, то чекайте, що волонтери будуть нападати на Міністерство оборони з конкретними документаціями і доказами. І ми всі разом будемо домагатися правди і справедливості і якісного забезпечення військовослужбовців. Хотілося б ще дуже багато вам сказати, тільки цензурних слів не знаходиться. Тому, насправді, я би радила зупинити цю всю дурню з доганами, а насправді забезпечити військових якісними медикаментами і якісним медичним спорядженням, щоб їм не доводилося звертатися як до крайньої надії до волонтерів. Ми завжди підтримаємо, але я перепрошую, це ваша робота, Міністерство оборони, командування медичних сил. А якщо вам так хочеться повоювати, давайте почнемо з тридцяти шести мільярдів гривень, які зникли на невідомо яких контрактах.